Це рейдерське захоплення може відбутися?
Конфлікт йде не перший рік. З того часу, як народним депутатом став Борис Приходько, незаконно. Я став на перешкоді йому, Приходька, я став ворог номер один. Користуючись мандатом, підтримкою депутата, разом вони працюють, Павла Халімона, прокладка до чиновників адміністрації президента, то вони й планують тут зробити колоборот, знищити діяльність, зупинити і зірвати посівну, все зірвати.
На початку повномасштабного вторгнення він намагався віджати підприємство силою за допомогою військкомата. Тоді озброєні люди приїхали на підприємство і намагались вилучити техніку.
Не менш тривожним є вплив Приходька на Чернігівський апеляційний суд, де сумнівні рішення виносять одні і ті самі судді – Микола Оседач, Валентина Антипець та Валерій Заболотний. Їх неодноразово звинувачували у затягуванні гучних справ, знятті відповідальності з убивць та хабарників і, навпаки, у неправомірному переслідуванні.